Друзі, вітаю вас на каналі Монетний Двір. В попередньому відео ми розглянули монету Угорщини років Народної Республіки після 1957 року. А зараз хочу представити вашій увазі монети Угорщини років Угорської Республіки, що існувала з 1990 по 2011 роки. Ми починаємо, а ви не забувайте підписатись на наш канал. З 1990 року починається нова історія країни, пов'язана із здобуттям повної незалежності. У цей час виходять монети із цікавим дизайном. І безпосередньо в цьому відео ми розглянемо монети номіналом 10 та 20 форінтів зразка 1993 та 94 років відповідно. Монета номіналом 10 форінтів була випущена в обіг 21 червня 1993 року. Виготовлена з мідно-нікелевого сплаву, вага 6,1 грами, діаметр 24,9 мм та товщина 1,3 мм. На аверсі монети зображено номінал 10, під яким назва валюти форинт, і ще нижче відмітка монетного двору, літери БП латиницею, Будапештський монетний двір. На реверсі монети по колу напис угорською мовою «Магуар Костар Сасак», що в перекладі Угорська Республіка. Цей напис замінив попередній «Магуар Непкостар Сасак», тобто Угорська Народна Республіка. В центрі розташований герб Угорщини, який в такому зображенні був затверджений 3 липня 1990 року. Герб являє собою розсічений щит. Геральдична ліва частина щита семиразово перетнута червоним та білим кольором. У правій частині щита в червоному полі срібний патріарший хрест, лапчастий на кінцях. Хрест поставлений на золотій короні, що вінчає зелену гору з трьома вершинами. Щит увінчаний короною святого Стефана, традиційна корона угорських королів, визнана одним із головних символів угорської державності. Вона і сьогодні вважається священною, звідси друга назва – Свята корона Угорщини. Монета номіналом 20 форінтів була випущена в обіг 29 березня 1993 року. Виготовлена з латуні, вага 6,9 грами, діаметр 26,3 мм та товщина 1,9 мм. Аверс монети ідентичний попередній, зображено номінал 20, під яким назва валюти форинт, і ще нижче відмітка монетного двору, літери БП латиницею.
На реверсі монети по колу напис угорською мовою Magyar Köztársaság, тобто Угорська Республіка. По центру розташоване зображення квітки ірис угорський. Обидві монети чеканились до 2011 року, але й на сьогоднішній день продовжують перебувати в обігу та залишаються законним платіжним засобом. На цьому ми завершуємо наш випуск. Обов'язково підписуйтесь. До нових зустрічей!